Погана новина для МФО кредиторів: суд може зменшити штрафні відсотки. Останні 4-5 років, а саме з моменту ковіду, коли заборонили стягувати штрафи та пені по кредитам, кредитори придумали нову фішку з безкінечним нарахуванням відсотків. Вони стягували штрафи у вигляді неустойки по статті 25 ЦК України. І вказаний розмір відсотків, який за законом становить лише 3% річних, кредитори в договорі збільшували до божевільних сум, що могли доходити і до тисячі, а то і більше відсотків річних. При цьому суди часто не зменшували вказану суму відсотків, оскільки не вважали їх пенею чи штрафом, а вважали окремим видом відповідальності, яку треба сплатити. Але нещодавно Велика Палата Верховного Суду прийняла обов'язкове рішення, за яким суму відсотків, що нараховані за статтею 625, можна зменшити до розміру 3% річних, враховуючи обставини справи. Для цього обов'язково треба подати відповідне клопотання, що ми як адвокати можемо зробити для наших клієнтів. Таким чином, є ще один легальний спосіб для зменшення боргів по кредитам.